Ви знаєте, у мене готовий закон е, про відкликання був ще в тому році, дві тисячі дванадцятому, як громадянський опір, я виставила його на обговорення.
Підтримуєте ви?
Найголовніше тут е, треба, щоб була відповідальність перед виборцем, більше не перед ким. А, на жаль, в нашій сьогоденні ми бачимо з вами, що всі проблеми, які є у діючих депутатів, це не з діючою владою, а не з виборцями. Тому що е, е, я передбачала таким чином, якщо людина обирається по списках партії, і вона з неї від, виходить з цієї партії або виходить з цієї фракції, вона повинна покинути Верховну Раду. Це є чесно. Мені кажуть, а якщо він не згоден там з рішенням фракції, виходь з парламенту, іди на мажоритарку, обирайся як вільна людина, але не заходь під брендом партії, під тою програмою. Тобто це є нечесно, це сто відсотків. І такі так Табалови, вони повинні покинути Верховну Раду і йти. Бо мені соромно, я приїжджала в Кіровоград. І я виступала з молодшими на радіо, на телебаченню. Ліля Гриневич виступала з ним в інституті. Ми брали на себе відповідальність за тих людей. Вони всіх, всіх обдурили. І це є прикро. Щодо мажоритарників, там є зовсім, там дуже тяжко знайти можливість, щоб влада не перейшла ступень. Якщо взяти як ідеал, що порядна влада в країні, тоді дуже просто, я прописала, як у японців. Якщо ви не задовольні своїм депутатом, ви приїжджаєте в центр Це Ве Ка, просите відкликний лист на свого депутата і підписуєтесь, і поїхали. І коли це збирається більше як п'ятдесят один відсоток.
А скільки треба зібрати?
А розуміючи, яка корупція сьогодні, який тиск іде діючої влади, то це практично неможливо зробити.